Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що, хлопці, весна прийшла, посівний сезон не за горами. Цьогоріч буду сіяти овес, вирішив трішки посіяти вівса, давненько його не сіяв, гарна культура, но її не так просто продати. Тому сьогодні вирішив трішки зайнятися своєю китайською зерновою сівалкою Д Т З С З чотирнадцять Т. Минулоріч я її купив, є відео на каналі, як я нею сіяв, як вона до мене приїхала, як я її збирав. Коротше, все детально собі можете подивитися. Відсіяла вона, друзі, в районі десь шість-сім гектар, і з нею, як бачите, нічого не сталося. Її гарненько помити, і вона буде практично як нова. Зимувала вона у мене на е, відкритому просторі, лише її трішки накрив, і, бачите, фарба не вигоріла, нічого з нею не сталося протягом року. Тому сівалка нормальна, можна користуватися, особливо для своїх цілей, якщо там тільки собі збираєтеся сіяти, там сусідові ще комусь допомогти, то чому б і ні. Купляв теж в магазині Romb крапка ю а її, так само як тракторець, силочки лишу в описі під відео. І що ми будемо сьогодні робити з цією сівалкою? Будемо її трішки модернізовувати і підганяти під новий тракторець, так як це вже в нас не міні-трактор, а вже такий, знаєте, практично повноцінний тракторець, то й трішки тут для цього трактора дещо і не підходить. Ну, по-перше, потрібно розібратися з цією трьохточкою. Потрібно оце кріплення розширити, так як я не можу центральну тягу от сюди це яблуко заставити. Тому будемо відріжемо, в принципі, або якось розігнемо, ну подивимось, щось з цим обов'язково зробимо. Що буде тут потрібно, це зняти оцей бункер обов'язково і його підняти. Підняти його на вищу висоту, придеться тут приварити такі як стоїчки невеличкі і підняти догори, щоб виправити сім'янопроводи, тому що рама трішечки, раму цю китайці зварили трішки не так, як потрібно. Потрібно було б трішечки її оцю відстань поміняти, ну і кріплення сошників. Але як є, так є, раму я рухати не буду, тому що для цього тракторця, звичайно, ця сівалка, ну, є невеличка, і в планах в мене ще цьогоріч нею відсіяти і купити дорослу сівалку. Ну, але це, звичайно, в планах на майбутнє. А поки все, що маємо, значить, будемо виправляти. Ну і, звичайно, друзі, коли це все піднімемо, обов'язково будемо замінювати оці сім'янопроводи, тому що вони нікуди не годяться, вони за малого діаметру, і минулоріч я не зміг посіяти собі ячмінь озимий, тому що тут забивалося. По-перше, вони всередині не гладкі, вони ребристі. Ну, це, знаєте, ніби взяли з якоїсь каналізації. Це не підходить <laughs> в будь-якому випадку, тому ми їх замінимо на гладкі. Ну і теж прозорі поставимо, щоб <clears throat> було дуже гарно нам виднося, чи сипеться там насіння, чи не сипеться. Тому що от, е, здатність оцих сім'янопроводів пропускати невелику кількість зерна мене не влаштовує. Ну, по-перше, друзі, вони зігнуті, і це затримує зерно в будь-якому випадку. Якщо соя, то ще куди не йшло. Ну, а якщо це, наприклад, ячмінь, то все, хана. Пшеничка ще якось сипеться. Значить, якщо сіяти пшеничку, те, що перевірив власноруч, це якщо більше двохсот п'ятдесяти кілограм, то потрібно вже слідкувати. Якщо ви будете сіяти в районі двохсот сімдесяти кілограм на гектар, то тут буде забиватися. Вам прийдеться тоді їздити з невеличкою швидкістю кілометрів п'ять на годину, не більше. Бо буде забиватися і прийдеться, ну, практично кожен прохід вам ставати і дивитися, чи там все гаразд, чи у вас сипеться зерно. Тому оцю каналізаційну трубку ми обов'язково замінимо. Також планував замінити оці е, зерноуловлювачі, поставити їх від СЗшки. Но не знаю, якого там вони діаметру мають горловину. Тут діаметр тридцять два міліметри, хотілося б сороковий. Ну а спочатку давайте почнемо займатися сваркою болгаркою, трішечки її розберемо і щось тут пошаманимо. Тому що ж, усім приємного перегляду, розпочинаємо. Першим ділом розкрутимо наші болти. Тепер знімемо наш ланцюг. Просто доверху підносимо. Так, друзі, маємо ось таку конструкцію рами, хто не бачив. Так, це все закріплено на рамі. Маємо отакий висівний апарат з лійками, цими уловлювачами зерна. І отут таких два отвора, через які ми можемо залишки міндобрива або зерна теж висипати. Маємо пластикові катушки. До речі, оця штучка мені одна побилася, десь камінчик попав. От, і за допомогою оцієї штуки посуваємо саму катушку і регулюємо тим самим висів. Тепер нам буде потрібно відрізати ось ці планки кронштейни від рами, які закріплюють наш бункер. Маємо отаких два кронштейна, на які кріпився бункер. Тепер, друзі, я візьму отаку квадратну трубу двадцять на двадцять, відріжу по п'ятнадцять сантиметрів і тепер до цієї пластини кронштейна приварюємо нашу заготовку. Так, друзі, зварили ми отаких дві заготовочки. Ну і тепер оцю заготовку приварюємо на те саме місце, де в нас перше закріплювалася пластина.
Так, ну що ж, тепер ми закріпили, прихватили акуратно. І тепер оця пластинка, оці отвори у нас піднялися відносно рами рівно на десять сантиметрів. Так, друзі, ну що ж, новий день. Сьогодні, звичайно, не така гарна погода, як була е, позавчора. Ну, але працювати потрібно, нічого не поробиш, так як сівалочку потрібно підготувати. Що ж, я вже встиг оце все заварити, вцепити бункер, ну і покрасити. Отак це все тепер виглядає. Досить непогано, посимпатичніше стало, навіть я б так сказав би. З одним ланцюгом, який стоїть по праву сторону, якщо стояти позаду сівалки, то проблем ніяких. Ми просто беремо, насаджаємо на зірочки, та й усе. Ну а з лівої сторони, так як в нас тут трішечки інше місце розташування цієї зірочки, ну і сам ланцюг є значно менший, то виходить отака ситуація. Коротше, бракує сантиметрів три-чотири, це як мінімум, ланцюга. Все, що нам потрібно, це зняти оцього ланцюга. Так я зробив, друзі, поїхав в місто, в мотомагазин і придбав от такий ланцюг. Зараз ми його скоротимо, скільки нам потрібно, і одягнемо. Обійшовся мені такий ланцюжок, друзі, чотириста п'ятдесят гривень. Це таке одне вливання, яке мені потрібно сюди е, зробити в цю сівалку. І тепер це все теж підходить так, як потрібно. Прикупив, друзі, я для модернізації сівалки отакі трубки сорокового діаметру. Також прикупив від СЗшки отакі перехіднички. Це буде для оцих трубок, бо так як у мене, зараз покажу, оці зерноуловлювачі мають вихід на тридцять два міліметри, а у нас не знайшлося в місті такої трубки, то мусив купити такий перехідник від СЗшки, він якраз ідеально підходить, і, значить, сорокового діаметру трубки. Ну а під міндобриво, друзі, буду давати от такі трубочки меншого діаметру. Все рівно буде ж потрібно розсверлювати отвори, так як нічого тут не зробиш, вони набагато менші. Ну нічого, розсверлимо і дамо отакі трубки двадцять дев'ять міліметрів всередині діаметр, і також отакі насадимо на них перехіднички від СЗшки, і буде тоді те, що доктор прописав.
Так, друзі, ну що ж, зробив зернопроводи. Отак це все тепер виглядає. Ну, практично ідеально рівно. Тепер зараз будемо розсверлювати ось ці отвори, щоб дати меншого діаметру трубки на наші, значить, наше міндобриво. Так, ну що, шановний колектив, в принципі, все завершив. Трубопроводи поставив, практично усі, ще залишилося декілька штук. Е, потрібно прикупити оці перехідники від СЗшки, бо щось я не розрахував. Тому все тут буде тепер гаразд, тим більше враховуючи, що це все гладке. Е, я думаю, я думаю, що все буде добре. Ну, в принципі, ми випробуємо ближчим часом. Зараз буде потрібно розібратися з оцими пальцями навіски, так як вони двадцять другого діаметру, а у мене двадцять восьмого яблука на навісці трактора. Тому знайшов трубку, двадцять другий внутрішній діаметр, ну а позовні вроді би двадцять шість. Ну, буде практично ідеально. Тому зараз сюди завтулимо її. І що? І просверлимо отвори. Так, друзі, ну що у нас тут? Позавтулював, попросверлював. Все чудово, як по заводу майже. Е, тепер залишається розібратися з оцією центральною стійкою. Не буду я тут е, нічого хімічити, розсверлювати товстіші отвори. Це все не потрібно, тому що у мене є отака центральна тяга від Т двадцять п'ять. Значить, у нас тут стандартний отвір, а тут двадцять два міліметра. Ну, але все, що тут не виходить нам її поставити, через те, що трішки оця штука є заширока. І зараз прийдеться нам це все трішечки обрізати, ну як зарізати точніше, і е, вигнути, вигнути і заварити. Так, ну що ж, пробуємо. Ну, все ідеально. Так, ну що, шановний колектив, все завершив.
Сівалку, можна так сказати, модернізував. Невеличка така модернізація. Так, звичайно, хотілося б вже вам показати якусь оранку оцим плужком Квернеленд, але поки що е, такою справою займався, так як вона е, для мене зараз дуже важлива, так як буду сіяти овес. Ну а на стандартних зернопроводах ця процедура точно би мені не вдалася. Ну або якщо вдалася, то, знаєте, з нехорошими словами. Значить, що ж, завершив, усе поміняв. Ну і це все мені, напевно, друзі, обійшлося десь ця вся модернізація, враховуючи ланцюг, трубки і так далі т.п. Ну, тисячу. Тисячу я сюди вклав по-любому. Ну, але нічого, саме ж головне нам що, щоб сівалка відсіяла гарно сезон, і щоб з нею все було гаразд. Тим більше цьогоріч буде вона сіяти в декілька разів більше, ніж минулого року. Тому, друзі, такі то справи. Ну а слідуючим разом ми візьмемо цього апарата, червоного дракона Квернеленд Стеномат шістнадцять два по сорок, ну і прицепимо до Д Т З, ну і якусь частинку невеличку оранки я вам покажу, так як потрібно сівбу зробити вівса. От, а тоді вже будемо робити технічне обслуговування і так далі. Е, до цього часу, можливо, мені вдасться ще прикупити, е, значить, на цей плужок от сюди леміші предплужників. Не така то проста виявилася справа, так як лемішів багато, але не усі сюди підходять, так як плужочок старенький. Ну нічого, друзі, все буде в нас добре, в нас і в нашій ненці Україні. Добре, друзі, не забувайте ставити смачні вподобайки, підписуватися на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то, як завжди, пишіть в коментарях. А особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.